Перед будівлею міськради, де на середу запланована чергова сесія, відразу два мирних пікети. Праворуч близько сотні транспортників вимагають оголосити мораторій на проведення конкурсів пасажирських перевезень у місті. Ліворуч – активістки тридцять дев'ятої жіночої сотні самооборони. Вони просять допомоги влади у пошуку коштів для криворізьких учасників А Т О. Цього ж дня свої вимоги ініціатори акцій озвучать на пленарному засіданні. п'ятдесяту серпневу сесію Криворізької міськради відкрив виконуючий обов'язки міського голови Сергій Маляренко. Мер Юрій Вілкул у відпустці. Пленарне засідання розпочалося хвилиною мовчання на вшанування пам'яті загиблих у зоні А Т О криворізьких бійців. У скорботному списку полеглих вже двадцять вісім імен. двадцять сьоме серпня місто знов провело у жалобі. Сьогодні рідні та близькі попрощалися з Сергієм Ганічевим, який загинув під час бою в районі Іловайська. Перш ніж перейти до розгляду сесійних питань, Сергій Маляренко озвучив ще одну вимогу громадськості – знести решту пам'ятників тоталітарному режиму, які залишилися у місті. Не своєчасно, резюмує Сергій Маляренко.
Враховуючи події, які зараз відбуваються на сході України, проводити будь-які дії, що можуть призвести як до відкритих, так і прихованих протистоянь та непорозумінь у суспільстві, не своєчасно.
Депутати голосують за запропонований раніше порядок, у якому вісімдесят два питання. Одне з ключових – наша допомога учасникам А Т О. Додаткові місцеві соціальні гарантії закріплені у спеціально розробленій міжгалузевій комплексній програмі підтримки у дві тисячі чотирнадцятому році учасників антитерористичної операції, загиблих у ході її проведення та членів їх сімей у місті Кривому Розі. На грошову допомогу, лікування, компенсацію оплати житла, транспортні послуги та інше у програму закладено сім мільйонів чотириста тисяч гривень. Для міста вкрай важливо підтримати бійців та їх родини. Це питання на жорсткому контролі влади, підкреслює секретар міськради.
Святий обов'язок кожного з нас – підтримати наших військовослужбовців, надати їм дієву допомогу. І ми це робимо. За дорученням міського голови розроблена комплексна програма підтримки учасників антитерористичної операції, загиблих у ході її проведення, членів їх сімей. Зокрема, це надання матеріальної допомоги на лікування військовослужбовцям, які брали участь в антитерористичній операції, одноразової матеріальної допомоги по сто тисяч гривень сім'ям загиблих військовослужбовців. Вісім таких ми вже видали, і останні зараз теж будуть, будемо приймати рішення, щоб і іншим видати. Додаткових пільг на відшкодування фактичних витрат на оплату вартості утримання, утримання будинків і споруд та прибудинкових територій сім'ям військовослужбовців на період проходження служби в зоні проведення АТО та інші.
Хочу сказати, що якщо призваний в травні місяці, то з травня місяця ми й будемо виплачувати за цю сім'ю послуги за квартиру. Крім того, діти в таких родинах будуть забезпечені безкоштовним харчуванням у дошкільних та загальноосвітніх навчальних закладах. Ще одним із важливих заходів програми є увічнення пам'яті загиблих військовослужбовців, зокрема, встановлення меморіальних дошок. І вже на початку вересня ми відкриваємо перші з них.
Комплексну програму допомоги підтримали одностайно за шістдесят один голос. Це усі присутні у залі депутати. Серед інших резонансних питань п'ятдесятої сесії – затвердження програми зниження обсягів споживання природного газу у місті на дві тисячі чотирнадцятий — шістнадцятий роки. Заходи стимулюють підприємства теплопостачання, промислових споживачів, бюджетні установи і населення економити блакитне паливо та заміщувати його альтернативними видами. Депутати від ка пе у наполягали озвучити кількість встановлених у Кривому Розі газових лічильників та назвати дату початку опалювального сезону. Бюджетні організації та бізнес стовідсотково забезпечені приладами обліку газу. Населення – це прерогативи газопостачальних організацій, пояснив начальник відділу енергоменеджменту та енергозберігаючих технологій.
Відповідні рішення в проєкті, які пропонуються на затвердження, були зроблені відповідно до постанов Кабінету Міністрів від дев'ятого липня дві тисячі чотирнадцятого року номер двісті дев'яносто шість та постанови номер дев'ятсот сорок вісім про затвердження програми модернізації системи теплопостачання України на дві тисячі чотирнадцятий — дві тисячі п'ятнадцятий роки, якими були передбачені заходи щодо крупних інвестицій по модернізації існуючого обладнання, яке вживає природний газ. Також було в даних постановах запропоновано заходи щодо перенесення, якщо на вимогу Кабінету Міністрів, опалювального сезону на більш пізні дати.
Пояснення до документу незрозумілі, однак програму економного споживання газу затвердили більшістю голосів. Документ підтримали сорок дев'ять депутатів. На цьому ж засіданні депутати розглянули та підтримали низку питань стосовно коригування міського бюджету дві тисячі чотирнадцять, впорядкування об'єктів комунального майна, видатків на вирішення екологічних проблем Кривбасу, блок питань з врегулювання земельних відносин. Сергій Маляренко вкотре нагадав депутатам про необхідність економити бюджетні кошти. Секретар міськради запропонував депутатам замінити паперові протоколи сесійних документів на електронні. У міському апараті витрачають на копіювання проєктів рішень для депутатського корпусу триста тисяч гривень на рік. Відтепер депутати отримуватимуть їх у електронному вигляді.
Цю пропозицію підтримали п'ятдесят чотири депутати. Далі перейшли до розгляду вимог учасників мирних пікетів. Активістки тридцять дев'ятої жіночої сотні самооборони просять допомоги влади у пошуку коштів на екіпіровку та техніку для криворізьких учасників А Т О. Через неповороткість держави у питанні забезпечення армії страждають солдати. Ситуацію рятують волонтери, які закуповують майже все – від форми до військових топографічних карт, збираючи допомогу по всій країні. Відповідні державні служби загрузли у паперовій звітності, тендерах і не встигають вчасно перераховувати кошти на потреби військових. На проведення одного тендера йде до кількох тижнів. Мобілізовані та їх родини змушені самі збирати гроші на купівлю амуніції.
Бійці третьої хвилі мобілізації вже відправляються з сімнадцятої танкової бригади без будь-якої амуніції, без будь-якої екіпіровки, лише з касками тисяча дев'ятсот сорок восьмого року випуску. За останні чотири дні було відправлено більше ста двадцяти чоловіків, сьогодні ночі тридцять чотири. Та будуть відправлені ще в кількості більше шестисот чоловік до шостого вересня. Відправка відбувається кожної ночі.
За підрахунками, на спорядження одного бійця потрібно близько семи тисяч гривень. Активісти гарантують, що зібрані кошти будуть витрачати мобільно, ефективно та прозоро. Сергій Маляренко зазначив, що міськвиконком вже зібрав на допомогу нашим військовим сімдесят тисяч гривень. За його словами, сьогодні кожен другий депутат у той чи інший спосіб допомагає учасникам А Т О.
В нас також існує штаб, ви про нього теж знаєте за ініціативою міського голови. Андрій Володимирович Гальченко його очолює, сам уже неоднократно возив грузи в АТО. Також хочу сказати, що виконкомом ми збирали гроші. От зараз у нас порядка сімдесяти тисяч зібрано.
І ще про одну протестну акцію говорили на сесійному засіданні. Криворізькі перевізники вимагають накласти мораторій на проведення конкурсів пасажирських перевезень у місті. Як стверджують ініціатори акції, фактично з дві тисячі дев'ятого року сфера перевезень монополізована однією структурою – це фірма «Північтранс». Приватна структура зареєстрована в Одесі, туди ж надходять і податки, які могли б поповнювати місцеву казну.
Люди стоят перед исполкомом. Потому что завтра, двадцать восьмого числа, большое количество этих людей может остаться без работы.
Однак за законом право на перевезення має та структура, яка виграє конкурс, пропонуючи для цього найбільш прийнятні умови. Саме так позиціонує себе «Північтранс». Але тільки на папері, стверджують перевізники.
Одесское предприятие «Севертранс», которое, пользуясь несовершенством нашего законодательства, вышло у нас на конкурс и своими одесскими машинами, показав их, их на бумаге, выиграла в две тысячи девятом году у нас пр-, практически тридцать процентов маршрутной сети города.
Я сомневаюсь, что кто-то из вас, из присутствующих здесь, видел в городе машины с одесской регистрацией, я имею в виду автобусы. Их нету.
Депутати за пропозицію транспортників взагалі не голосували. Вирішили створити тимчасову комісію, до складу якої мають увійти як представники Криворізької міськради, правоохоронних органів, так і самі перевізники. Ця комісія і має з'ясувати ситуацію на транспортному ринку Кривого Рогу та розробити свої пропозиції для розв'язання конфлікту у правовому полі. Конкурс перевізників оголошено вже на завтра.